Друзі, всім привіт! Аврора, додаткові знижки, нові гачки, миски, швабри, посуд, подарунок глядачам. Запрошую до перегляду. Новинка: зрощувач садовий, поворотний, Кінзо Гарден, зелений колір двісті дев'яносто дев'ять. Новинка: штора москітна на магнітах Белт з малюнком, різні кольори в асортименті, розміри сто на двісті десять сантиметрів, коштує сто дев'ятнадцять. Оприскувач ручний, двохлітровий, в асортименті є різні кольори, сто шістдесят дев'ять. Бальзам для рослин, дивоцвіт садовий, Мічуринка три, біоактивний п'ятдесят дев'ять. Фарба для дерев, лікувальна, дивофікс, квітучий сад, білосніжний, один кілограм сімдесят сім. Новинка: засіб інсектицидний Діфлорфос чотириста мілілітрів, мгновенно уничтожає всіх вредних насекомых, п'ятдесят дев'ять. Цікава новинка, набір для дівчата, косметика плюс рукоділля, браслет своїми руками чотириста сорок дев'ять гривень. Іграшка слайм двокольорний у фігурній банці, різні кольори сорок дев'ять. М'яч баскетбольний в асортименті різні кольори чотириста сорок дев'ять. Килимок пазл дитячий з бортиком чотириста дев'яносто дев'ять. Іграшка дитяча рогатка шістдесят чотири. Новинка: масажер для тіла роликовий Умбра двісті двадцять дев'ять. Запаска для мильних бульбашок Додо тисяча мілілітрів шістдесят чотири. Бульбашки мильні Додо мультигерої шістдесят мілілітрів п'ятнадцять. Набір бульбашки мильні з реквізитом Додо мультигерої чотириста п'ятдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять. Набір для мильних бульбашок, пістолет, машина плюс рідина чотириста дев'яносто дев'ять. Набір для мильних бульбашок, блістер плюс рідина шістсот дев'яносто дев'ять. Бульбашки мильні з грою на кришки динозавр сімдесят чотири.
Набір для мильних бульбашок Гіп Гоу дев'яносто дев'ять. По акції бульбашки мильні, автомат жирафа сто шістдесят дев'ять. Новинка крем мила рідке Проваш молоко та мед Дойпак дев'ятсот десять грам шістдесят дев'ять. Новинка крем мила рідке, дбайливий захист Дойпак шістдесят дев'ять гривень. Новинка крем мила Формі полуниця гуава Дойпак п'ятсот шістдесят грам. Персик ківі, магнолія персик в асортименті двадцять дев'ять. Крем мила рідке Олівера вайб київського літа Дойпак чотириста п'ятдесят грам двадцять чотири. Крем мила Оксіклін мед молоко п'ятсот мілілітрів п'ятдесят п'ять. Персик теж п'ятдесят п'ять гривень. По акції крем гель для душу Тезорі Візантія двісті п'ятдесят мілілітрів, Персія, Хамам вісімдесят гривень. Знижка вихідного дня гель для душу Олівера, соковита диня шістнадцять. Емульсія для інтимної гігієни чотириста мілілітрів сімдесят сім. Крем мило рідке Проваш диня Дойпак шістдесят дев'ять. По акції засіб для інтимної гігієни Зая з лактобіоновою кислотою п'ятсот мілілітрів сто двадцять п'ять. Гель пінка дитяча два в одному Зая, бульбашки коли сто дванадцять. Новинка масажер для тіла роликовий з телескопічною ручкою. Різні кольори: синій, червоний, блакитний, зелений п'ятдесят дев'ять. Мило туалетне дитяче шик з екстрактом ромашки вісімнадцять. Мило тверде туалетне Ловіт, лаванда полуниця сім гривень. Мило туалетне тверде шик дегтярне двадцять дві. Набір мила туалетного Дуру один плюс один, мінерали плюс зволожуючий крем сімдесят вісім. Палички ватні Леді Катон двісті штук двадцять дев'ять. Мило рідке антибактеріальне, класичне п'ятдесят дев'ять. Гель догляд для душу Нівея крем сімдесят чотири. Засіб для купання дитячий три в одному, білі мілі п'ятсот мілілітрів сорок вісім.
Мило рідке, Дуру, грейпфрут, кокос, авокадо в асортименті триста мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Новинка піна для очищення білого взуття підошви Валкін Актив двісті мілілітрів сто сорок дев'ять. Новинка піна очисник для замшевого нубукового текстильного взуття сто сорок дев'ять. Оновлювач для взуття із замши нубуку сімдесят мілілітрів, фарба чорна для взуття. Оновлювач для взуття з гладкої шкіри шістдесят дев'ять. Фарба ліквід для спортивного взуття зі спонжем Валкін, білий колір вісімдесят вісім. Гель-очищувач для спортивного взуття Silver сорок чотири. Піна-очисник для взуття Уна універсальний шістдесят дев'ять. По акції труси жіночі, бріфи високі, безшовні, лети однотонний колір, розміри L ікс ел сорок вісім п'ятдесят два, бежевий чорний колір вісімдесят чотири. Комплект нижньої білизни, бюстгальтер плюс трусики, різні розміри, чорний бежевий, червоний, коричневий колір, фіолетовий, різні фасони сто дев'яносто дев'ять гривень. Новинка підставка для столових приборів, дерев'яна на три відділа двісті сорок дев'ять. Цікава новинка, набір пляшечок дитячих з ременцем, ведмедики. В наборі дві штуки сто дев'яносто дев'ять. Серветниця скринька дерев'яна прямокутна, лота сто тридцять дев'ять. Поїлка дитяча, пластик з ручками, трубочкою, ліро, різні кольори сімдесят сім. Новинка ємність для напоїв, пластик з фільтром, ручкою великого розміру, в асортименті великий вибір, різні кольори сто сорок дев'ять. Новинка набір ланчбоксів одноразових, кукурудзяний посуд, екокорн, дві секції, п'ять штук в упаковці із кукурудзи сто сорок дев'ять. Набір посуду одноразового кукурудзяного екокорн для сніданку на шість осіб сто дев'ять.
Форма для виготовлення морозива силікон на шість порцій. Зелений рожевий колір сто двадцять дев'ять. Кухоль порцеляновий, не турбувати, триста п'ятдесят мілілітрів. Те, що я сплю, це не означає, що я готовий щось робити. Різні написи сімдесят сім гривень. Кухоль порцеляновий бочка, капібара триста п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять. Чашка скляна, кольорова, прозора в асортименті сімдесят сім гривень. Класнюча новинка, набір посуду, фарфорова, чашка плюс блюдце, різні малюнки, квіти, хмаринки. В асортименті сто дев'яносто дев'ять гривень за набор. Воронка лійка для банки, різні кольори дванадцять. Ланчбокс пластиковий квадратний Максі. Колір в асортименті, різні малюнки сорок чотири. Миска пластикова кругла Star Plus два і сім літрів двадцять дев'ять. Миска пластикова кругла чотири з половиною літра тридцять дев'ять. Склоочисник з телескопічною ручкою вверх, помаранчевий колір сто двадцять дев'ять. Знову в Аврорі швабра для миття підлоги з розпилювачем води. Сірий, червоний колір є в асортименті двісті сімдесят дев'ять. Новинка гачок настінний, пластик Екодео Поло. Різні кольори. Чорний, зелений, рожевий, білий двадцять чотири. Новинка набір присосок для ванної кімнати Екодео Сімпл двадцять чотири. Набір гачків настінних дитячих три штуки. В асортименті двадцять чотири.
Новинка кошик для прищіпок, пластик з ручкою профі. Сірий, рожевий, бежевий колір в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Тримач для душової лійки, пластик метал на присосці шістдесят дев'ять. Новинка гачок настінний, пластик самоклеючий, золотистий двадцять дві гривні. Набір гачків настінних пластик, шестикутник, білий, чорний колір золотом три штуки тридцять дев'ять. Трос для білизни вісімнадцять з половиною метра вісімдесят вісім гривень. По акції пакети для сміття Фрекен Бок сині тридцять п'ять літрів сто штук сто шістнадцять. Новинка набір рукавичок господарських вінілових Фіна, прозорі, розмір М десять штук п'ятдесят п'ять. Новинка підставка для зубних щіток пластикова, різні кольори, сірий, зелений, рожевий тридцять дев'ять. Футляр для зубної щітки, пасти, пластик прозорий, сірий колір п'ятдесят п'ять. Підставка для зубних щіток, пластик, бамбук, білий, чорний колір дев'яносто дев'ять. Тримач для туалетного паперу, Екодео, пластик, чорний колір дев'яносто дев'ять. Друзі, підготувала для вас на розіграш подаруночок. Нічник настільний акумуляторний, котик. Що треба? Підписатися на мій канал. Під цим відео написати коментар, і ми розіграємо подаруночок. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, добра. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.